Пропоную вивчити вірша "Білесенькі сніжиночки". Білесенькі сніжиночки вродилися з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Давайте ще раз повторимо. Білесенькі сніжиночки. Білесенькі сніжиночки вродилися з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, мов діточки малі, і линемо до матінки, до рідної землі.